Привіт, я вчитель Андрій, і я вам сьогодні розкажу про те, як перевірити вчителя, якщо у вас нульовий рівень взагалі. Ну, я в першому відео розказував, як можна перевірити вчителя, там почитати іншу граматику, подивитися десь у якихось інших виданнях і перевірити його, але це для тих, у кого є гарний рівень. Також краще обирати вчителя за рекомендаціями, але якщо все це у вас відсутнє, тобто у вас нема ні рівня, ні рекомендацій від когось, то єдине, що вам допоможе, це інший вчитель, який вже перевірений і якому ви довіряєте. Ви можете з ним разом піти на пробне заняття або попросити, щоб він там посидів з вами, якщо це онлайн заняття, поряд, там десь, може, навіть його щоб не видно було, але він щоб все чув, і вас, і вчителя, з яким у вас буде перше заняття або пробне заняття. І він вам оцінить цього вчителя, скаже, так, це класний вчитель, або ні, краще до нього не треба, бо він якусь маячню взагалі говорить. Тобто ви йдете на пробне заняття або на перше заняття з вашим новим вчителем, якого ви просто якось там десь знайшли. І просите цього вчителя, щоб він вам пояснив якусь тему або, ну, почав там щось розказувати. Ну, вже буде видно, як там, що на уроці відбувається. І якщо у вас є друг або якийсь там знайомий класний вчитель, він вам завжди легко оцінить. З першого уроку, думаю, це не буде важко. Ось така рекомендація. Пишіть ще свої питання, буду відповідати. На все добре, вчіть англійську.